На свято знань вперше прийшли двійнята Іванка та Даниїл. Діти, кажуть, з нетерпінням чекали початок навчання.
Там буде басейн, та ще там ми будемо до вечора. Там буде не оцінки, а зв'язочки.
Мама близнят Анастасія говорить, хвилюється, бо в житті дітей настає новий період.
Я хочу, щоб мої діти все ж таки, в них було нормальне дитинство, щоб вони отримували гарну освіту, щоб вони спілкувалися зі своїми однолітками. Незважаючи на такі обставини, все ж таки я вважаю, що наші діти на це заслуговують. Будемо надіятися на Бога, на наші Збройні сили.
Миру, здоров'я, терпіння, успіхів, а нашим діткам успішно оволодівати знаннями і бути справжніми українцями, тому що весь наш навчальний заклад робить все можливе, щоб ми виховували справжніх патріотів нашої держави. В добру путь, шановні діти!
Після лінійки учнів ведуть у класи. Для них це перше знайомство із вчителькою. Ніна Вікторівна вітає дітей та розповідає правила безпеки.
Ми отримали певні інструкції, тому проблем взагалі ніяких по підготовці не було. І повітряну тривогу ми відразу відчуємо. У нас в школі спеціальні є для цього пристрої. І десять хвилин нам дали на те, щоб швидко спуститися.
Укриттів у школі два, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Ольга Фарисей. Один для старших, другий для молодших класів. Приміщення розраховані на всіх учнів та вчителів.
У кожному класі є дошка, ігровий куточок, є куточок відпочинку, обов'язково є вода з розрахунку на кожну дитину по дві літри на добу, також є аптечка. Ну, і якщо комусь захочеться прилягти, то у нас є також тапчанчики, де дітки можуть просто відпочити. Всю свою відпустку ми присвятили тому, що ми готували приміщення для того, щоб наші дітки безпечно могли приступити з першого вересня до навчання.
Цього року у санаторній школі навчатимуться шістсот сорок учнів, сто десять із них перебувають за кордоном, тому здобуватимуть освіту дистанційно. Всі інші – очно, розповідає директорка школи Людмила Шарапа.
Ми хочемо дітям дати якісні знання, але ми розуміємо, що в нашому закладі поєднується навчання із лікуванням. Діти, на жаль, втратили, то були ковід, тоді, на жаль, військові дії не дали можливості дітям повноцінно навчатися, лікуватися, і тому ми сподіваємося, що в цьому навчальному році нам вдасться і гарно навчати, і, звичайно, лікувати.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.